Створення простого електричного кола. Електричний струм — це направлений рух електричних зарядів. Виявити струм можна за його дією, зокрема- зокрема тепловою, завдяки якій світиться лампа розжарення. Для того, щоб у колі існував електричний струм, потрібно, щоб виконувались дві умови. Кол- Коло замкнуте і містить щонайменше одне джерело електричного струму. Складемо найпростіше електричне коло за схемою. У цій демонстрації ми склали найпростіше електричне коло з джерелами струму.